тридцяте червня двадцять третього року, Волинська область. Хочу показати трохи свої черешні. Це сорт Сільвія. Такий урожай в цьому році. Просто пучки висять. Це в мене тут росла дика черешня, я на неї привив сорт Регіна. Потім десь вичитав, що е, сорт самобезплідний, погано запилюється. І вирішив на неї трохи позащеплювати інші сорта, щоб було краще запилення. Е, це отут, отут місце прививки доверху, типу якби вверх стовбур продовжив з сортом Сільвія. Тут у нас сорт Прощальна. Тут сорт Техлован. Я стою на кріслі. Сорт Техлован. А це сама Регіна. Пізній сорт, вона ще тільки починає окрашуватись. Зараз хочу більше зупинитися на Сільвії. Урожай просто бомба. Я її ще не пробував навіть толком. Зараз зірву декілька штук, скуштуємо. Так, я тут подумав і вирішив зняти огляд сортів черешні, які в мене є більш-менш стиглими на даний час, на тридцяте червня двадцять третього року. Так, це у нас сорт Техлован. Оце він був привитий на цій черешні, яку я показував. А це на власному корінні. Чомусь він набагато дрібніший. Взагалі деякі дуже дріб... такі геть дрібні. Не знаю, в чому причина. Так. Це сорт Прощальна. Це Сільвія. Це мій невідомий сорт, колись купив на ринку. Це крупноплідна. А це сорт Регіна. Оце одна з найстигліших там на дикій черешні привита. А це на В С Л два. Набагато раніше достигає.
Так. По... Що ж, почнемо з Техлована. Так. Ну, оце п'ять копійок. Відносно п'яти копійок отакий розмір. Камера робить їх всіх дещо світлішими, насправді вони такі всі більш-менш темно-червоного кольору. Щільна, така транспортабельна. Спробуй. Така всередині, жовтувата, щільна, соку небагато, хрумка, хрящувата, солодкий смак, але дещо такий простуватий смак. Зараз спробую ще на власному корінні. Це не на власному корінні, це на прививка, на, на, на антипку привита, але чомусь смак гірший, таке враження, що якийсь інший сорт просто. Якась кислинка з'являється і такий смак. Мені якийсь не надто, не надто мені подобається. Так. Сорт Прощальна. Ну це, мабуть, найкрупніша з всіх, що тут є. Це п'ять копійок відносно неї. Зараз аж ти на штангель цирку кину. Це більше трьох сантиметрів вона в діаметрі. Одною рукою не, не вийде. Так, ось такі бомбезні ягоди. Ну, вона єдиний такий мінус її, що вона не надто урожайна. Там її не так, вона не, не гронами висить. І не знаю, чи є, от є деякі, деякі підтріскують. Дощі в нас ідуть. Ну, катастрофи там нема, але деякі потріскують. Спробуємо. Така всередині. Якщо вона вже така темна, смак просто бомба. Соковита, такий легкий підхруст, але вона не жорстка.
Солодка, кислоти практично вже немає. Але треба, щоб добре вистигла, щоб потемніла. Ну, це один з улюблених моїх сортів, дуже мені подобається. Єдиний так би її мінус, це от вона не надто урожайна і може тріщати трохи. Кісточка. Далі. Сільвія. Теж така доволі щільна, транспортабельна. Вона ще не зовсім стигла. Ще й кілька днів можна повисіти, але пробуємо. Така всередині. Кісточка дрібна. Смак. Поки що прощальна смачніша. <clears throat> Є трошки кислинка. Ще вона не зовсім стигла, ще цукру малувато. Ще трошки пару днів треба повисіти, мабуть, бо поки що смак такий достойний, але трошки ще вона така якась водяниста. Далі. Ось такий, не знаю, що це за сорт. Така подовгаста ягода. Вона привита на дикій черешні, такому місце не надто там добре. Трохи там суховато їй і не надто крупно, можливо, але не тріщить особливо. Дощі йшли, практично потрісканих не було. Може там така черешня не надто велика. Ну, там кілограм двадцять на ній точно було. Спробуємо. Ось така всередині, вона вже перестигла. Смачна, солодка, є трошки кислинка така. Ну, мені подобається, особливо така вже, якщо вона отака вже починає розставати геть темна. Вона тоді доволі смачна черешня. Хрящувата, але всередині від кісточки вже така розм'якає, тому що вона вже перестигла. Далі у нас сорт крупноплідна. Так, це Сільвія відносно п'яти копійок, п'яти гривень. Це ось ця невідомий мені сорт, але вона дрібніша. Це крупноплідна, це також дуже крупні вони. Ось так відносно п'яти гривень.
Також десь в районі трьох сантиметрів. Спробуємо. Така м'якоть. Так, жовта з рожевим таким відтінком. Соковита, але ну, така щільна разом з тим. Є такий трохи підхруст. Солодка, такий відтіняюча така кислинка. Смачно. Але має, має нюанси. Ось такі. Ось такі. Зараз ще покажу. І ось такі. Дощі йдуть, тріщить і підгниває. Є доволі багато тріснутих, є надгнилі, гнилі. Так, залишилась Регіна. Ну, це на, на дичці привита. Ще не стигла. Це на В, на В С Л. Вона ще також не стигла до кінця, але вже, вже на підході. Спробуємо. Така м'якоть. Ще вона не зовсім стигла, але смак достойний. Відчувається цукор, хрустить. Ще вона трішки такий просто розмитий смак, водянистий, ще вона не зовсім вистигла, але доволі непогано. Така вона в порівнянні з п'яти гривнями. Ось такий коротенький огляд. В принципі, всі сорти достойні, всі мають свої плюси, мінуси. Єдине, оце не знаю, чи це можливо щось десь якийсь пересорт, чи що, ну цей Техлован на своїх Той, що росте просто окремим деревом. Ну так, от при повному такому достиганні, коли він вже аж чорніє, тоді такий смак стає м, достойний. Так, зараз він отакий, коли вже геть чорний, то він такий починає хрустіти, бо він до того такий, як резина якийсь висить, незрозумілий. Це що на Регіні ще йому треба трішки повисіти. Ну, цікаві сорти. Якщо брати по розміру, то найкрупніші це прощальна і крупноплідна, але мають схильність тріщати, підгнивати. Сільвія в цьому році дуже урожайна, просто обліплена. Регіна також непогано. Взагалі в цьому році черешні порадували, врожай відмінний. Техлован теж загружений там нормально. Оця теж багато було, там кілограм двадцять з неї зірвали. Регіна є, непоганий урожай. Так що такий коротенький огляд на тридцяте червня того, що дозріває у мене по черешнях. Кого цікавлять черенки, кого цікавлять живці, в описі під